Доброго дня! Сьогодні оприбуткуємо послуги доставки і розподілимо їх на собівартість товару. У нас є документ надходження, у якому ми оприбуткували товар, і саме на цей товар ми розподілимо послуги доставки. Це булка здобна, має три характеристики: кількість по сто, відповідна ціна і сума. Дану собівартість товарів ми можемо бачити в звіті собівартість товарів, булка здобна за листопад місяць, надходження в кількості триста і собівартість по номенклатурі дві, дві і дві тисячі. Оприбуткуємо Т З В. Розділ купівлі, документ надходження послуг та інших активів. Він уже створений. На вкладці «Витрати та інші активи» заповнимо зміст руками, кількість, ціна. І далі у нас іде підрозділ «Одержувач» і стаття витрат. Стаття витрат має бути заповнена. Варіант розподілу на собівартість товарів. Правило розподілу в нашому випадку пропорційно кількості, можна вибирати відповідно необхідно. І вид аналітики, в нашому випадку надходження товарів і послуг. Ми розподіляємо саме на документи надходження. Готово. І аналітика. Так як у нас вид аналітики надходження, то й аналітика має бути відповідно документ надходження. Можна його вибрати тут вручну, якщо це один документ надходження. А можна виконати команду «Розподілити на документи надходження», заповнити перелік документів надходження пропорційно кількості і виконати команду «Розподілити». І система розподілить суму до Т З В. Далі виконуємо команду «Перенести в документ», заповниться аналітика і проведемо документ надходження послуг та інших активів. Проводки сформуємо. Рахунок дебету у нас буде відповідно двадцять восьмий Д Р. І аналітика. Відділ постачання, субконто Т З В перевезення. тисяча гривень. Готово. В звіті собівартість товару нічого не зміниться до тих пір, поки ми не розрахуємо собівартість, тобто не зробимо закриття місяця. Зайдемо в розділ регламент, фінансовий результат і контролінг, закриття місяця і зробимо закриття місяця. Листопад, національно, виконати операції.
Готово. Перевіримо звіт собівартість товару. Зараз у нас по дві тисячі гривень по кожній характеристиці. Після формування звіту у нас собівартість товару змінюється дві тисячі триста тридцять три. Тобто тисяча гривень розподілилась пропорційно трьом характеристикам на триста тридцять три, тридцять три по кожній із них. І переглянемо тепер проводки в документі надходження послуг та інших активів. Надходження товарів, надходження послуг та інших активів. Документ, яким ми оприбуткували Т З В. Процедура закриття місяця закрила рахунок двадцять вісім Д Р на двісті вісімдесят перший рахунок. Тобто збільшилась собівартість товарів по двісті вісімдесят першому рахунку на відповідні суми.